Так, привезли мені додому, купив профтрубу 6-метрова, 2 мм товщина. Ціна питання. 60 на 30 100, 105 гривень майже. 40 на 25 75 90. Дивіться. О, 4051 гривня. Плюс доставка. 4400, грубо кажучи. Отака кучка. Так що, хто куплятиме метал, ось, будь ласка, прицінив. Ну, зато плюс. Тільки одна така, що ржавенька, бачите? А ті всі чистенькі. Якщо доща не буде, то буде взагалі ідеально. Сьогодні працюю вдома. Фу, завтра, дасть Бог, ось оце буду варити. Так що якось так.